Всім привіт і слава Україні! З вами програма «Контрпропаганда». Як один терорист замочив другого в сортирі. Що ж, вагнеропад таки відбувся. Близько опівночі Росавіація опублікувала список пасажирів, які зареєструвалися на той самий бізнес-джет. Серед них дійсно були Євгеній Пригожин та Дмитрій Уткін, ватажки та засновники сумнозвісної міжнародної терористичної організації ПВК «Вагнер». Цікавий сам факт просто блискавичного підтвердження загибелі головних вагнерівців. Зазвичай після подібних авіакатастроф це займає певний час. А тут це відбулось настільки швидко, що близький до Пригожина канал Крюзон заявив, що він, Пригожин, загинув в результаті дій зрадників Росії. Керівник групи «Вагнер», герой Росії та справжній патріот своєї батьківщини Євгеній Вікторович Пригожин загинув в результаті дій зрадників Росії. Але навіть в пеклі він буде кращим. Не слава Росії. Насправді нічого дивного. Те, що Пригожин повторить долю Бен Ладена та Распутіна, Центр стратегічних комунікацій прогнозував ще у січні. Питання було лише щодо часу і місця. А трапилося це 23 серпня 2023 року у повітрі над Тверською областю. Але ж рівно 24 роки і один місяць тому Путін видав на гора наступну крилату фразу: «Терористів ми будемо переслідувати скрізь. Вибачте, якщо в туалеті спіймаємо, то і в сортирі мочить будемо». Ну, зрештою, як бачите, все. Питання закрито остаточно. Як кажуть, сказано і зроблено. Як бачимо, один терорист замочив іншого. В аеропорті, звісно, що не вийшло, але для повного символізму варто було просто хронологічно дочекатися моменту, поки Пригожин відійде в сортир власного літака. Окрім жартів, таким чином Путін остаточно закрив питання Пригожина, яке зависло у повітрі після його вагнерівського заколоту. Радник голови Офісу президента Михайло Подоляк заявив, що з цього моменту і з цього приводу на Росії розпочнеться смутний час, який суто випадково співпаде із багаточисельними загадковими смертями. Причин на це є декілька.
По-перше, червневий заколот надто налякав Путіна. По-друге, заколот повністю обнулив репутацію Путіна та силовиків, які нібито усе тримали під тотальним контролем. По-третє, саме в той момент, коли Пригожин зупинився в 200 кілометрах від Москви, а потім несподівано повернув назад, він добровільно підписав собі смертний вирок. Путін не пробачає нікому липкі відчуття власного страху. Це неможливо. Таке демонстративне усунення Пригожина – прямий сигнал елітам, що жорсткі вбивства своїх у Росії починаються через масштабну неврозність, недовіру і підозрілість, яка захопила Путіна. Це також прямий сигнал західним елітам про те, що Путін вміє дуже сильно боятися. А також це сигнал російській армії, що ніяких героїв там реально немає, і що будь-яка нелояльність каратиметься смертю, і що можливі лише потішні герої. Головне завдання армії – вбивати та вмирати, а не лякати Путіна, пояснив Подоляк. А от Пригожин дуже сильно налякав Путіна, за що і поплатився. Ну що ж, друзі, а ми разом з вами продовжуємо нашу спільну інформаційну боротьбу. Будь ласка, робіть репости офіційних матеріалів Центру стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки на сторінках ваших соціальних мереж. І також не забудьте знайти на Ютубі канал «Стратком ЗСУ» і неодмінно підписатися на нього. І ще раз, користуючись нагодою, вітаю вас із Днем Незалежності України. Слава Україні і її звитяжним героям! На цьому буду завершувати цю святкову програму. До нових зустрічей! До побачення!